Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на два матча. Перший матч Колос Рух, рівна пара, в букмекерів невеликий фаворит саме Колос. Як на мене, це рівна пара, ще потрібно постаратися Колосу, щоб виграти. Багато буде залежати, звісно ж, від удачі. От в останній грі Колосу якби везло, дуже красивий голи забив. Ну, якщо буде так вести і в цьому матчі, то, звісно, він виграє. А от Руху, ну, дві гри програли Динамо, не одного гола, і, і Ворсклі не одного гола, досить так все погано. Хоча мали б з Динамо в двох матчах хоча б один забить. Один із прогнозів саме на, на, на нічию. Я думаю, якщо брати в загальному результаті, я думаю, що буде нічия, хіба один може гол вирішить все. Або по забитим м'ячам це тотал менше два і п'ять. Можна так якби ще взяти, мені здається, це найбільш так е, оптимальний варіант, це саме в першому таймі нічию взяти. Буде. Коефіцієнт досить великий, але здається, що голів у першому таймі можуть і не забити. Ну, це лише на мою думку. В принципі, коефіцієнт великий, і як великий коефіцієнт завжди якось велика ймовірність, що воно може і не зійтися. Саме брати, можливо, в першому таймі по тоталам на менше забитих по забитих м'ячах, розглядати невеликі коефіцієнти, то воно має зійтися. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч Полісся Карпати. Це також така рівна пара. Є в Карпатах деякі травмовані гравці, невелику перевагу віддають Полісся. Дуже добре грає Полісся в себе вдома, а Карпати на виїзді погано грають, але тут ще треба виграти. Якщо говорить, що Полісся якби не програє, то велика ймовірність така є. Але нічиї також не, не часто трапляються. По забитим, я думаю, що нічиї тут не буде. По забитим м'ячам тотал більше два і п'ять. Я думаю, голи мають бути забиті, має бути забиті. Карпатам потрібна перемога, щоб боротися за Єврокубки. І грати тут на нічию з принциповим суперником, я думаю, якби тоді в Єврокубки вони не попадуть, тому що виграючи є лише слабші команди. В Єврокубки не попадеш, треба рівних собі вигравати, і так само і Полісся буде грати. Але перевагу віддаю саме Полісся. Я думаю, що вони в цьому матчі виграють. Вони в цьому матчі виграють, хоча шанси є і в Карпат, не скажу. Їх немає, рівна пара. Рівна пара — це лише мій прогноз. Такий прогноз на два матчі. Вподобайку за прогноз. І всім удачі!